Доброго дня! Сьогодні е, у нас на огляді такий красавчик вісімнадцятого року випуска, експлуатація з дев'ятнадцятого року, не битий, не крашений, ніяких помилок немає. Зараз покажу салон. п'ятсот тридцятий Трексон на максимальній комплектації. Заводиться з півоберта, коробка автомат, зручна посадка, все чітко видно, дуже багато місця, дуже багато всяких ніж, полочок, все поскладувати, прям клас. Штора, клац, клац, куча підсвіток салону, куча регулювань, столик, бутерброда нарізав собі, кефірчик поставив і погнав. Куча місця для двох людей на дальняки просто ідеальне. Дуже м'яке ліжко. Є ще одне ліжко в новому класному стані. Тут холодильник. Дуже вмісткий, дуже багато місця, тобто все вам, що потрібно, ви все поміститься чітко. Всякі ніші для хліба, м'яса, пару невест сюди можна загрузити. Нова гума, два бака, шість маленьких колес. Стан просто чіткий. Таких красавчиків у нас багато. Завітайте до нас в автосалон. Знаходимося ми на Одеській трасі. Маємо великий парк, який постійно оновлюється. Маємо свою авторозборку. Присутні ми у всіх соцмережах. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Пока!